На що б ти витратив п'ять лямів доларів, якби вони прийшли раптово і без зобов'язань?
Окей, один лям на себе, один лям <laughs> на е, біткоін і все інше би реінвестував у бізнес.
Який бізнес хотів би відкрити десять років тому, якби були всі знання, що зараз?
Блін, я навіть не знаю. Скоріш за все, я відкрив би свій полімерний бізнес і давно б його розкрутив на весь світ, щоб він був відомий.
Який для тебе ризик серйозніший – втратити гроші чи втратити репутацію?
Однозначно втратити репутацію, тому що її можна втратити лише раз, а гроші, як показує практика, частіше.
Якби в тебе була змога поговорити з собою на першому році підприємництва, що б ти собі сказав?
Більше читай, менше сумнівайся, при вперед.
У яку б галузь ти б точно не вкладався, навіть якби всі навкруги пророкували успіх?
Це був би судоремонтний бізнес.
Яка книжка чи ідея змінила твоє підприємницьке життя?
Таких книжок три. Перша книжка – це «Бідний тато, багатий тато» Роберта Кіосакі, потім «Старік і море» книжка і «Чайка» Джонатана Лівінгстона.
Клас.